Ґражина Бохорська живе у приватному будинку на вулиці Собранецькій в Ужгороді п'ятнадцять років. За її словами, цьогоріч у червні перед її домом почали підготовчі будівельні роботи.
Один із самих головних моментів, що я переживаю, що це з'їде моя огорожа повністю разом з гаражем. Другий момент, що це висотна будівля сімнадцять з половиною метра, вона буде вище на пару метрів від мого будинку. Вона повністю мені закривається сонячна сторона. Коли ми придбали цю ділянку і підписали межі з Родовідбанком, то тут була одноповерхова споруда і не передбачалося висотних будинків. Я з забудовником межі не погоджувала, наскільки мені відомо, вони змінили конфігурацію цієї ділянки.
Ґражина Бохорська пояснює, де забудовник, за її словами, хоче зробити заїзд на територію багатоповерхівки. Каже, він впритул буде проходити біля її паркану.
Я не до одного архітектора підходила, не до одного конструктора підходила і показувала, що ця огорожа, вона практично десь метр в землі, десь сорок сантиметрів. Всі кажуть, що стаємо в таку небезпеку з такого самого сува, як сунулася ціла дорога разом з моєю комунікацією. Дороги, десять метрів дороги шириною три метри з'їхало в цю яму.
Власник ділянки Іван Тегза телефоном коментує ситуацію так.
В межах вона не захотіла погоджувати їх, тому погодила комісія, яка працює при міській раді. Проект був на експертизі, він пройшов державну експертизу і не визиває сумніву, що він виконаний згідно державних будівельних норм. З точки будівельної там точно що все в порядку. Я вільно розпоряджаюся в Україні своєю територією.
Головний архітектор Ужгорода Олег Боршовський повідомив, цю ділянку на вулиці Собранецькій придбали у дві тисячі вісімнадцятому році. Роботи розпочали цьогоріч. За його словами, на місце двадцять шостого липня виїжджала комісія. Міська інспекція державного будівельного контролю направила лист до генпідрядника.
Було написано терміново зробити всі заходи щодо укріплення котловану, щоб не було, не дай Бог, зсуву. Згідно генерального плану міста Ужгорода, це є банк, там, де вони ведуть будівництво. Банк – це є в нас громадська установа, власник новий купив сам об'єкт банку і сам, сама земельна ділянка не була змінена. Згідно історико-архітектурного опорного плану і детального плану, там передбачено не вище п'яти поверхів. В містобудівних умовах і обмеженнях ми зазначили сімнадцять з половиною метрів.
Інспекція до кінця тижня, за словами Олега Боршовського, перевірить, чи генпідрядник виконав вимоги щодо будівництва, які вона зазначила в листі. Ірина Олах, Валерій Михліченко. Новини на Суспільному.